двадцятого лютого в Україні на державному рівні вшановують День пам'яті Героїв Небесної Сотні, згадуючи найтрагічніші дні масових розстрілів під час Революції Гідності. У місті Дубно відбулися скорботні заходи для вшанування пам'яті загиблих. Поминальну молитву за загиблими героями відслужили священники Православної церкви України. І нині, у воєнний час, Герої Небесної Сотні стали для всіх прикладом – прикладом незламності у боротьбі за свободу, незалежність і наше існування як нації.
І як і колись, так і зараз ворог той самий. Це та російська імперія зла. Але у всі часи українці знаходили в собі сили. Сили боротися і протистояти цьому злу, так як і сьогодні. І серед числа тих всіх героїв і минувщини, і сьогодення важливе місце займають Герої Небесної Сотні. Вони не просто віддали своє життя за наше майбутнє, пролили свою кров. Вони показали нам, вони показали всьому світу, як потрібно любити свою батьківщину.
Захід зібрав небайдужих дубенчан, учасників Революції Гідності, представників громадськості та влади, працівників установ, правоохоронних і військових структур. Вшановуючи пам'ять Героїв Небесної Сотні, присутні запалили лампадки та поклали квіти до пам'ятного знаку. Серед присутніх також був активний учасник Революції Гідності Олександр Краснов, котрий тоді отримав поранення. Зараз, каже, йому непросто згадувати ті буремні події.
Перше, що поїхав на Майдан, тільки за того, що дітей побили. За що? Це вже одинадцять років, навіть палець о палець не вдарилося. За що гинуть наші люди? За що гинуть наші діти?
До дня вшанування пам'яті Героїв Небесної Сотні дерева біля пам'ятного знаку у Дубні прикрасили паперовими ангелами у пам'ять про тих, хто віддав життя за свободу і незалежність України.